Я була вдома, коли чую такий грохот, криша летить, вікна летять, на мене вікна летять, я там в дальній спальні була, я його хватаю, поставила, а потім не пойму, що робити, двері вибила, все тут. Це случилося в 29 жовтня. Ну, це як побачили, полякались, ну а що, страх та і все. Дом величенький, всі вікна зараз побиті, вставлені ці ж OSB, то воно все одно там дує, що газ не нагріє. Дітвора виїхали, ну, в Харків. А я поки не планую. Котики. <laughs> Ну, а так, терпимо. Ждемо щось кращого, поки що страх. Газ є, світло періодично відключається, то по високовольтній десь попало, не було. І оце не було вчора, сьогодні включили в 9 ранку.
Населений пункт Безруки, він знаходиться подалі від державного кордону. Ворог застосовує періодично скиди авіаційних бомб, таких як ФАБ різного типу. А також там, місяць назад він застосовував туди артилерійну систему залпового вогню дальнобойну, саме по населеному пункту по Безруку, в результаті чого були зруйновані приватні будинки. Ну а так в Безруки більш-менш спокійна обстановка, так як населений пункт знаходиться подалі від державного кордону. На жаль, сьогодні більш за все це страждають прифронтові населені пункти, прикордонні, да, де кожного дня йдуть обстріли з різних систем озброєння, а також ворог ще застосовує FPV-дрони, що не дає можливості відновити критичну інфраструктуру. В населені пункти от, залишаються деякі населені пункти, такі як Токарівка, там, Кочубеївка, Проходи, вони майже вже третій рік як без газопостачання, електропостачання. Бо є населені пункти, які зруйновані майже на 100% і там не проживає жодної людини.
Вона каже, що я бачила, що ходять, але ніхто не ходить зараз по будинку, чи записувати, чи не записувати.
Ви знаєте, ще